Люди живуть з нашого будинку в гаражах. Як таке може бути в наш час?
Цю весну він простояв без, без цього, без даху, і дощі, сніги, і такий страшенний був грибок в будинку, то що може уявити, що буде далі.
Дощі, сніги.
Якщо буде мінус, то взагалі роботи не, не можна виконувати.
Але наразі до сьогоднішнього дня ще нема у нас договору на коригування проєкту.
Нема що включати. Опалення не зроблено взагалі.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року про цей будинок писали майже у всіх новинах. двадцять третього листопада ракета влучила у багатоповерхівку по вулиці Грушевського, один у Вишгороді. Вибух пошкодив п'ятиповерхівку, а його мешканці залишились без даху над головою. Замість знесення застарілої будівлі у серпні дві тисячі двадцять третього року почались ремонтні роботи. Знімальна група «Media Poglyad» потрапила до цього будинку у березні цього року. Тоді мешканці розповіли про порушення технології під час капітального ремонту.
Мешканці почали піднімати якби скандал по, по тому, з того приводу, що торцова та стіна, почали утеплення. Мокра стіна, замерша стіна. От, і її почали утеплювати ватою, і це все під дощами.
За останні півроку робітники встигли зробити покрівлю, засклили балкони, почали виконувати фасадні та внутрішні роботи. Однак восени ситуація на об'єкті значно погіршилася. Основною проблемою є відсутність системи опалення та газопостачання, говорить мешканець будинку Віктор Кочубей.
Якщо буде мінус, то взагалі роботи не, не можна виконувати, тому що воно все опять буде мокріть, відпадати, грибок появляється. І це, звичайно, по, чисто по технологічних нормах цього робити не, не можна.
На відновлення свого житла продовжують чекати шістдесят чотири родини. Пенсіонер Євген Рацько, який має інвалідність, змушений проживати зі своєю родиною у модульному будинку під Києвом. Він говорить, у його похилому віці важко вжитися на одній території з чужими людьми. Його найбільша мрія – мешкати у власній квартирі.
Условия жахливі. Получається, з однієї сторони строители живуть, п'янствують, з другої сторони, сторони ми живемо. У нас з Бахмута, з Херсона багато людей. Нас на, на, на половині одинадцять сімей. Кухня обща, плити теж не всі роблять.
Пані Надія раніше мешкала у цьому будинку зі своїми онуками, які є сиротами. Старший пішов на війну, а з молодшим жінка орендує житло у Києві.
Люди живуть з нашого будинку в гаражах. Як таке може бути в наш час? Да, я розумію, війна, розумію, нема грошей, ніхто не просить мільйони. Ну відбудуйте нам будинок, щоб ми могли жити в своєму будинку.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року через додаткові роботи власники квартир звернулися до місцевої влади про коригування проєкту. У службі відновлення на це коштів не передбачили, тож виділила з місцевого бюджету мільйон чотириста двадцять чотири тисячі гривень Вишгородська міська рада.
З того часу, десь ще до червня місяця, ми узгоджували всі перепланування з кожним мешканцем, хто виявив там бажання на якісь зміни, ми прокреслювали детальні планіровки кожної квартири. Все це узгодили і, в принципі, були б готові вже йти в експертизу з відкоригованим проєктом. Але наразі до сьогоднішнього дня ще нема у нас договору на коригування проєкту.
У Вишгородській міській раді запевняють, договір на коригування проєкту не підписано службою відновлення та коригувальною компанією через певні бюрократичні процедури, на які вони ніяк не можуть вплинути. Поки місцеві чиновники не розуміють, як швидко вирішити питання з опаленням будинку.
Ми згодні допомогти, ми згодні там компенсувати з міського бюджету знову таки опалення, тому що у підрядника не закладені ці кошти витрати, да? Але нема що включати. Опалення не зроблено взагалі.
У службі відновлення повідомили, ще формується пакет документів для коригування проєкту. Строк дії укладеного договору між службою та підрядником на об'єкті триває до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак строк його дії може бути продовжений у разі виникнення документально підтверджених об'єктивних обставин. Тим часом мешканці втратили вже будь-яку надію на швидке заселення у свої помешкання.
Ми дуже переживаємо, щоб провели опалення. Опалення і газ. Щоб плитку положили, щоб це було не дарма.
Щоб вона не обвалилась, правильно.
Бо все обвалиться, це сирость буде і все прочее. Хоча б це зробили. Ми розуміємо, що до кінця року
Бо то, що будинок наш скільки простояв без даху, минули, минулого літа, да, не було перекрито це цілу весну минулу, минулу зиму.
рік простоїв.
Цю весну він простояв без, без цього, без даху, і дощі, сніги, і такий страшенний був грибок в будинку, то що
Дощі, сніги.
В листопаді вже два роки.
може уявити, що буде далі.
Ми просимо якби вже всіх, допоможіть нам добудувати будинок, щоб і сім'ї повернулися всі додому.
Наразі підрядник перестав вкладати власні кошти у відновлення будинку. Через відсутність фінансування та брак працівників через мобілізацію ремонтні роботи ведуться на мінімальному рівні. На об'єкті вже починають задумуватися про консервацію будинку на зиму. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода спеціально для «Media Poglyad».